Сьогодні б хотіла з вами поговорити на тему безпеки в інтернеті з дітьми, тому що дуже часто чую від своїх клієнтів, від батьків запити з приводу того, як уберегти дитину від інтернет-шахрайства, від різних методів такого розбещення в інтернеті дитини. Нещодавно якраз ось звернулись до мене з таким запитом, що дитину якийсь чоловік, прикинувшись підлітком, таким самим, як дитина, просто взяв і почав розбещувати. І дитина навіть боялася про це розказати батькам, тому що там вже методи такі, знаєте, були вже маніпулятивні, що якщо ти розповіси, то тобі буде погано, я знаю, де ти живеш, я знаю, що робити, і скидуй мені фотографії. От як би ви сказали, що робити в таких випадках, і чи стикалися ви взагалі з таким?
Дякую, що говорите про це. Дійсно, сприйняття інтернету трошки відрізняється від сприйняття живого контакту. Коли дитина перебуває в кімнаті, її тіло, її лімбічна система говорить про те, що все в порядку, тут безпечно, тому що фізичної загрози насправді немає. Вона сама, вона розслаблена, вона робить, можливо, якісь уроки, щось трошки відволікається на якісь відео в інтернеті, щось навчається, тобто проводить час з собою, це безпечний простір. І коли вона виходить в інтернет в контакт з людиною, то її тіло не дає сигналів небезпеки, оскільки вона далі перебуває в безпечному середовищі, вона там лежить або там перекочується. Тобто все вказує на те, що тут можна говорити відкрито. І вона починає спілкуватися з людиною, яка, можливо, представляється однолітком, і вважає, що це просто дружня розмова, як перекинутись кількома словами. Зазвичай дорослі люди, які шукають контакту із дітьми, ми розуміємо, що цей інтерес не зовсім, а можна сказати, такий безпечний для дітей, по-перше. По-друге, це свідомий намір. Тобто позиція агресора в цьому випадку, який є дорослою людиною, який підозрює, що дитина більше схильна, можливо, на переконання, що для неї там вплив авторитетів буде важливим, а він поступово завойовує спершу довіру. Це може бути коротка переписка, для цього не потрібно бути високоінтелектуальним, начитаним інтелігентом.
Тому що ми розуміємо, що когнітивні функції дитини формуються, і лобна кора формується, формується емоційно-вольова сфера, яка ще не є стійкою. Ми знаємо, що підлітки більше схильні до ризикової поведінки, вони не відчувають оцих загроз, так як це відчувають дорослі, бо не мають пролонгованого планування. Вони не думають про далеке майбутнє, вони думають про вибір професії на зараз, щоб це було престижно, щоб можна було заробляти. І навіть не завжди думають про те, чи в 40-50 років я взагалі ще буду хотіти робити цю роботу. Тому, звичайно, що коли доросла людина, дорослий чоловік виходить на контакт з підлітком, з дитиною, в нього є свідомі наміри і розуміння, що він може завдати шкоди, він знає, як це зробити, має план такої дії. А дитина в цьому випадку виступає в ролі постраждалої особи, якщо це спілкування зайде в такий глухий кут, про який ви говорите. Що з одного боку дитина розуміє, що вона вже поділилася якимись фотографіями, і цей чоловік має на неї вплив, має способи контролювати її поведінку. Можливо, вона вже дійсно розповіла, де вона живе, тому що він казав, що він там листівку відправить, якийсь веселий подарунок, і вона повірила.
Мгм.
Тепер це її ризикові ділянки, де вона живе, чим вона займається, як вона виглядає, хто про це дізнається. І тоді маніпуляція продовжується. Тобто ця дитина стає вже, так би мовити, полоненою в цьому процесі.
Мгм.
Він супроводжує її і все більше і більше вимагає. Звісно, що коли дитина входить в все більше і більше труднощів, її рівень тривоги зростає, вона починає усвідомлювати, що загроза реальна, і її все більше, і вона бачить безвихідь в цьому випадку. Тому вона більше схильна в такому суперемоційному стані робити необдумані дії і більше піддаватися ризиковій поведінці. Давай зустрінемось, там, вишли мені гроші і так далі. Тобто треба говорити з дітьми в першу чергу про те, що інтернет – це так, якби вийти з дому. Це не просто ти перебуваєш в своїй кімнаті, і це безпечний простір. Це інший світ, двері, в які ти проходиш в момент, коли ти починаєш з кимось переписку.
А як оцей контакт якраз таки знайти з дитиною? Бо дуже часто батьки звертаються, коли вже виникає проблема, ну, у нас по факту вже, і вони тоді не дуже розуміють, що робити. Бо проблема є, дитина закривається в собі. А чому це відбувається?
Угу.
Батьки часто не знають, бо до цього вони були зайняті роботою, зараз дуже багато зовнішніх різних факторів тривожних. Батьки такі, ну що мені тепер робити з дитиною? Вона якась роздратована, зла, мені не відкривається, двері зачиняє, телефон не дає. Знаю такі кейси, і дуже часто також батьки прям б'ються з дітьми, видираючи цей телефон з рук, і прям, ну, силою це все відбувається. А дитина в цей час, я так розумію, вона ще в більший оцьому стрес впадає, бо вона не може навіть тут довіритись батькам. От як оцю довіру якраз таки її, ну, по-перше, не загубити, і з якого віку бажано вже, знаєте, ну, прям починати вибудовувати цю довіру, щоб такого все ж таки не трапилось. Або якщо навіть це трапляється, щоб дитина могла з легкістю підійти і сказати: мам, от така ситуація, я втрапила в халепу, я думала, там це такий самий підліток, як я, але тепер він вимагає там з мене або гроші, або там, не знаю, погрожує мені, наприклад. Бо підлітку, мені здається, дуже важко в цьому зізнатися, і що це ще й помилка, і як батьки відреагують на це. От що б ви тут порекомендували?
Дійсно, довіра – це щось не абсолютне. Довіра формується поступово і втрачається дуже швидко. Втрачається швидко, тому що ми керуємося в своєму житті, в соціальних взаєминах і в навчанні, вихованні в школі принципами, так би мовити, справедливого світу. Тобто ми намагаємося пояснити кожній дитині, що будь-які дії будуть мати певні наслідки. Ми не можемо сказати, що якщо там ти в супермаркеті захочеш оцей журнал, впадеш на землю, будеш бити кулаками, плакати, і весь супермаркет буде звертати на тебе увагу, що наслідків не буде. Ми хочемо пояснити, що будь-які дії мають наслідки. І це формула, так би мовити, справедливого світу. Тому що дитина йде в школу, і якщо вона підготувала уроки, вона не спізнилася, вона добре себе поводить, вона піднімає руку, акуратно, все, тихо, мирно сидить, не так, як властиво дітям, трошки галасувати і рухатися, то вона буде мати гарні наслідки.
Можливо, навіть отримає п'ятірку, 12 балів, тобто, що це буде висока оцінка. Якщо її поведінка буде на противагу такою більш природньою, як для дітей, вона буде сідати на парту, там, спілкуватися з дітьми навіть в процесі розмови з класом вчителя, то вона буде мати негативні наслідки.
Качатися. <chuckles>
Тобто її поведінка, так, її поведінка ненормована, тобто хороші дії – хороші наслідки, погані дії – погані наслідки.
Грати в карти. <chuckles>
Це виробляє розуміння, що світ стабільний, це формула безпеки. Зрештою, коли діти вивчають ці правила, а для них рольові моделі, ігри взагалі це є весь світ. На цьому будується виховання, навчання, ігрові моменти дуже важливо застосовувати для навчання і виховання. І тому, коли дитина засвоїла ці правила гри, цей світ безпечний, але тут щось змінюється.
Мгм.
Змінюється, що вона нічого поганого не робила, вона лише спілкувалася, але вже є наслідки, негативні наслідки. І вона починає міркувати, чому так. Якщо я роблю хороші речі і маю хороші наслідки, погані речі будуть погані наслідки, то в даному випадку, якщо я отримала негативні наслідки, є загроза, якась людина мені загрожує, це небезпечно, значить, я щось не так зробила. Тобто одна з моделей поведінки дитина може присвоїти оцю, так би мовити, роль жертви.
Мгм.
Вона не відчуває себе постраждалою особою, вона відчуває в цьому випадку, що вона не права, вона щось зробила не так. І вона це відчуває ще до того, як ділиться з батьками. Вона розуміє, що за хороші дії будуть хороші наслідки, за погані дії – погані наслідки. Виходить, що вона вже отримала негативний наслідок, розповість батькам і отримає покарання.
Ще гірше.
Тому що це її поведінка якимось чином була в тій категорії заслуговування на погані наслідки. Тому, звичайно, що тривога дитини росте, страх помилки росте. І чим більше цих помилок, тим більше тривога. І вона починає діяти більш емоційно. Але емоційна сфера дітей, ми вже говорили про це, вона формується поступово. Я обожнюю цей чудовий мультик, який має гарних наукових експертів з психологічного профілю «Думки на виворіт».
О, да, це дуже класний мультик, я погоджуюсь повністю. Він просто шикарний і його дуже класно відзняли, і кожна емоція говорить про себе. До речі, другу частину дуже хочу подивитися, ще не дивилась. І дуже, да, дійсно і батькам рекомендую. І як ви говорили, що от, Ігри. Ігри по правилам, знаю, теж дуже класно формують якраз таки у дітей оцю причину, оцей наслідковий зв'язок. Бо навіть в своїй практиці ми там вже, з 4 років потихеньку починаємо вводити ігри по правилам. Як я як нейропсихолог ще працюю, і оці ігри по правилам, вони якраз таки формують оцю причину, оцей наслідковий якийсь зв'язок у дитини, що можна програти, або можна, там, наприклад, якийсь раз бути більш такому зацікавленому в грі і виграти. І клас, і дитина тоді розуміє оце все. Тобто, чи правильно я розумію, що, в принципі, ми можемо оцю що довіру, що причинно-наслідковий зв'язок формувати вже, як я кажу, я там з 3-4 років починаю, чи можна ще раніше це робити? Як ви вважаєте?
Варто формувати довіру одразу після народження дитини.
Мгм.
Може здивувати, але контакт з батьком має такий самий визначальний, якби це фактор впливу на розвиток дитини з дуже раннього віку. Тілесні контакти, тобто там притулятися до щічок, давати відчуття дитині, що вона тут є, обнімати, кутати, щоб дати їй відчуття її тілесності.
Обіймати.
І ми знаємо про користь цього, тому що дітки можуть лякатися, вони можуть не відчувати себе тут в просторі.
Мгм.
Тому, звичайно, що довіра формується поступово і якомога раніше. Але треба пам'ятати, що довіра не може бути абсолютною. І найкращим є виховання дітей, коли ви пояснюєте, що одним людям можна довіряти в одних речах, можливо, неможливо довіряти в чомусь іншому. Наприклад, я впевнена, у вас є друг, якому ви довірите навіть свою чужу дитину, але не довірите $20.
Мгм. Хм.
Я в цьому впевнена. І точно є люди, яким можна все довіряти у питаннях грошах, наприклад, вони працюють на посадах економістів, бухгалтерів, але ми не можемо з ними поділитися звичайним секретом, бо це стане просто загальнодоступна інформація. А людям довіряти варто, і варто розділяти градієнти того, в чому довіра є, в чому немає. Тоді формується розуміння, що неможливо втратити одномоментно повністю довіру. Тоді в дитини не буде цього страху, що найменша помилка, і все, вона вже не в зоні відмінників, вона вже усунена від комунікації.
Мгм.
Дуже важливо при формуванні довіри говорити з дитиною про те, що її поведінка не є частиною її особистості. Як це працює?
Ти можеш зробити щось, що мені не сподобається. Але це не означає, що я перестану тебе любити, бо ти моя дитина, я тебе давно знаю, ти на це заслужила. Як особистість ти чудова, ти дуже активна, ти там креативна. Але сьогодні твоя поведінка була жахлива. І таким чином ми формуємо оце розуміння, де дитина, а де її поведінка.
Угу.
І довіра – це швидше довіра не до особистості, бо її ми завжди збережемо, а довіра до тих вчинків, які можуть траплятися. І що певний вчинок, якщо він навіть вказує на погіршення поведінки, але він не вказує на те, що ми припинимо повністю контакт або там жорстоко каратимемо. Що наша любов – це абсолютне поняття, і воно завжди доступне.
Да, і я це зустрічала в своїй практиці, ви правильно говорите, коли, наприклад, батьки оцінюють саму дитину, а не її якусь певну поведінку. Наприклад, коли дитина там принесла п'ятірку за контрольну, вони все, ти не вивчив. Я думаю, тут краще б сказати було, що так буває, і оця оцінка, ну, ти маєш її виправити просто, але це не значить, що ти якась там не розумієш цього чи ще щось не знаєш. Тобто ми саме конкретну поведінку беремо і якби розкриваємо. Правильно я розумію? А саму особистість ми ніколи не зачіпаємо у дитини, і тоді буде довіра.
Маємо розуміти, що розвиток емоційно-вольової сфери в нашій країні не вважався пріоритетним.
Угу.
В радянські часи вважалося взагалі кращою стратегією виховувати однакових людей. І це означало, що емоції, так якби, які урізноманітнюють людей між собою, бо одні більш сумні, другі більш веселі, треті якісь там гнівливі, що емоції самі собою – це небажана річ. Їх виявляти не дуже корисно. Є в психології термін, називається емоційна депривація, так би мовити, заборона на переживання емоцій. І ця заборона в Радянському Союзі, а потім ми унаслідували ці стандарти виховання, Говорить про те, що треба сидіти чемно, скромно. Треба не виражати себе надміру емоційно. Ти не рухаєшся. Танці – це щось таке, для чого потрібен спеціальний простір, там, ти не підскакуєш, не підсмикуєш ногою. Ти ведеш себе дуже сумирно. І це часом закладає, воно закладало в наших батьків і закладає в нас уявлення про те, що емоції – це щось небажане. З часом в поведінці хлопчиків з'являється думка, що певні типи емоцій є нерекомендованими для чоловіків. Наприклад,
Плакати не можна хлопчикам, ти що, дівчинка, оці стереотипи, не веди себе так. Так, це є забороною і, на жаль, такого і зараз це є, воно все ж таки залишається. Тема сексу – це взагалі щось табуйоване, це не дай Боже про це взагалі заговорити.
табуйоване.
А потім діти чомусь з'являються у 15-річних дітей. І про це ніхто з ними ніколи не говорив. І ніхто не говорив, що треба захищати себе, і так само інтернет-безпека та ж сама. Марто, а що б ви, знаєте, наостанок так порекомендували, от якісь ключові такі фактори, от все ж таки, як підтримувати оцю взаємозв'язок з дітьми, щоб вони менше потрапляли от такі, ну, в інтернет хоча б халепи. Як оцей зв'язок знайти з дитиною, коли його почати формувати, або якщо вже навіть це доросла дитина, ну, як підліток, як все ж таки, можливо, якась коротенька рекомендація, як його все ж таки налагодити, якщо таке є.
Дякую дуже. Це важливо говорити про те, що ми можемо зробити. Дійсно, ми не є безсилими в цьому випадку, з якого би рівня стосунків ми не починали, завжди є шлях покращити. І навіть якщо ці стосунки дуже хороші, але більш субтильний, емоційний зв'язок, глибше порозуміння, ділитися досвідом – це дуже важливо. А перша важлива частина налагодження зв'язку – це, звичайно, комунікація. Але не в такому дуже загальному плані. Навіть невеличкі перерви, звернення уваги на те, що дитина робить в даний момент, спільне проведення часу, не обов'язково говорити, але навіть просто візуальний контакт, дивитися, перекинутись кількома словами, це вже дає певне відновлення цього зв'язку.
Повірте, дитина, яка тривалий час перебуває в телефоні, вона відчуває надзвичайно багатий спектр емоційних переживань, тому що гормонально є дослідження, які говорять про це. Дитина отримує той заряд серотоніну, який би вона отримала від достатньо серйозних наркотиків. Тобто час і спеціальні програми, які збуджують нервову систему, стимулюють, заохочують, лайки, гучні звуки, вони провокують позитивні емоції. І цей спосіб отримання позитивних емоцій, якщо він є більш доступним, ніж контакт з батьками, діти будуть йти в телефон і в інтернет, тому що це простіше. Тому не дозволяйте їм шукати задоволення їхніх емоційних потреб де-інде, ніж в контакті. І це другий важливий момент – наслідування. Діти вчаться на притчах, міфах, історіях. Спілкуйтесь з дітьми, розповідайте їм історії, вигадуйте ці історії, користуйтесь історичними даними, якісь цікаві факти витягуйте там з грецької і іншої міфології. Бо, повірте, це працює. Притчі працюють впродовж цілого життя. Приказки, скоромовки. Це все ми пам'ятаємо з дитинства, але це якась така втрачена реальність, яка нам здається зараз недоцільною. Насправді ці речі, ці наративи, ці тексти, вони важливі. Вони дають відчуття дитині присутності тут і зараз, але при цьому дають поштовх її творчості. Вона фантазує з вами. Читайте їй, якщо у вас є така можливість. Багато дітей, незважаючи на різний вік, люблять, коли їм читають. І це може здивувати, але це теж певний час з дитиною. Багато дорослих, особливо батьків, чоловіків, вони відчувають певний дискомфорт, коли вони тривалий час контактують з дитиною. Можливо, це пов'язано з військовими діями, їх тривалий час не було вдома, вони були на фронті. І вони можуть відчувати цей певний дискомфорт, наче щось втрачене, і між дитиною і батьком пустота. Це гарний спосіб заповнити цю пустоту і відновити довіру, відновити контакт.
Оцей шлях.
Звичайно, що якщо в дитини немає сенсорної інформації, тобто там з нею не контактують фізично, її не обнімають, не там щось передають їй, не залучають її в активну діяльність, на кухні, наприклад, коли ви разом розкладаєте обід, або ви разом робите певні дії і довіряєте дитині певну функцію, яку вона робить, і таким чином робить вклад в спільну справу.
то це теж дуже добре, тому що ми пам'ятаємо, що дитина більш тілесна, ніж ми. Ми вже багато можемо говорити, ми от вже хвилин 20 сидимо майже нерухомо, а дитина так не може. Кожних 20 хвилин це нормально, коли в неї є відволікання уваги. Часто нам це навіть може не подобатися. Наприклад, коли ми хочемо, щоб дитина постояла поруч з нами в церкві. Тому пам'ятати, що вікові періоди важливі, але ви знаєте свою дитину. Постарайтеся з цього місця, де ви втратили зв'язок. Подумайте про те, що змінилося, бо це дуже важливо. Які поведінкові якісь ознаки, емоційна сфера, можливо, як дитина тепер спілкується, що змінилося, чому це могло змінитися, що в той час відбувалося, які події, куди ми з дитиною ходили, куди ми її водили, чи це переляк, можливо, в неї відбувається булінг в школі, ми про це не знаємо. Або ж в неї відбувається булінг в школі, ми про це знаємо, але ми їй кажемо там боротися, і вона намагається зібратися з ресурсами.
Або нічого не робимо.
Так, тобто треба згадати, де був втрачений цей зв'язок, і постаратися відкрутити назад і почати з цього моменту. Спробувати відновити. Можливо, дитина тоді легше поділиться цим. І пам'ятати, що емоційна сфера дитиною лише пізнається. Ті нові гормони, які приходять в її організм з віком, вони все більше і більше збагачують емоційну сферу. Але це щось нове, з чим треба познайомитись. Це нове тіло, яке раптом росте у всі сторони.
Щось з'являється нове.
Так, і це той новий контекст, з яким дитина певний час намагається справитися. Вона справляється з цими новими емоціями, з цим новим досвідом, з цими новими переживаннями. Головне говорити про це, називати ці емоції, приділяти хоча б 2 хвилини часу в день, щоб дозволити собі назвати емоції, можливо, зараз настрій, який я переживаю, і, можливо, стан
Транслювати дитині свої почуття. Угу.
цього дня. Так. І говорити про те, що емоції – це щось інше, ніж відчуття. Тому що ми часто підмінюємо ці поняття. Наші відчуття в тілі, температура, не знаю, потіють руки, там, дихання – це відчуття. А наші емоції – це щось зовсім інше. Воно зовсім інакше звучить. І коли ми кажемо про свої емоції, називаємо їх. Зараз я спокійна, або зараз я перелякана, Тривожуся. Ми даємо таким чином інформацію дитині, що є дозвіл на відчуття емоцій, і що треба пошукати, а яка емоція зараз у мене. Тому що така, в принципі, емпатійна частина нашого життя, що коли з нами хтось ділиться, нам зразу хочеться назад повернути.
Марта, дуже дякую вам. Хочу також від себе трошки додати, що дуже важливо на дітей реагувати так і пам'ятати себе в тому віці, бо ми то цей вже досвід пройшли, і ми теж робили ті помилки, ми теж формувались якраз таки, оцей у нас гормональний фон змінювався, ми теж бунтували, ми щось робили. А дорослі дуже часто забувають про це і якраз таки вже дивляться з призми дорослого такого, що всьо, я вже такий, і дитина має бути така. Март, дуже дякую вам за цю розмову і до зустрічі, дорогі глядачі.